Друзі, мої вітання. Ви дивитесь ютуб канал Телеграф. Я і мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі в різних сферах. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. На календарі четверте вересня, четвер, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Ми тим часом продовжуємо говорити про найважливіше і найактуальніше. До нашої розмови вже доєднався Олег Пендзин, економіст та член економічно-дискусійного клубу. І саме сьогодні будемо з ним обговорювати про найактуальніші економічні новини. Пане Олегу, рада вас бачити. Мої вітання і пропоную починати.
Навзаєм, будь ласка.
Ну, звісно, що почнемо із криптовалюти. Цю валюту в Україні хочуть легалізувати. Верховна Рада вже зробила перші кроки для цього і, зокрема, проголосувала у першому читанні за цей законопроєкт. Ми знаємо, що ще має бути друге читання, підпис або вето президента, потім закон має вступити в силу, але в будь-якому випадку ми бачимо, що ці кроки, перші кроки, вони робляться. До речі, ми з вами про це обговорювали ще задовго до того, загалом, коли тільки починалося обговорення того, аби легалізувати криптовалюту. Загалом, народні обранці пропонують оподатковувати так, вісімнадцять плюс п'ять відсотків з прибутку, і перший рік буде пільгова ставка п'ять відсотків, п'ять відсотків. Пане Олегу, давайте з вами розберемось. Я знаю, що ви не є прихильником криптовалюти. От пропоную з вами більш детально обговорити, які тут можуть існувати ризики, чи вони загалом є, які саме, чи можуть бути тут плюси в цьому випадку. Ну і якщо всі криптомани будуть легалізовувати свою, свої е, валюти, так, зокрема криптовалюту, скільки в такому випадку, наскільки може зрости і поповнитися державний бюджет України?
Ну, я чув заяву від Гетманцева, він говорить десять-п'ятнадцять мільярдів гривень по року.
Угу.
Значить, дивіться, декілька моментів. Е, власне, у нас з вами початок легалізації криптовалют ще був до активної фази бойових дій. Пам'ятаєте, тоді було проголосований закон, потім було вето президента, потім з ветом президента було питання улагоджене.
Угу.
І лишилося тільки одне питання – це оподаткування доходу від криптодіяльності. До речі, я хочу сказати, що на сьогоднішній момент є достатньо багато країн, які легалізували криптовалюту. Це і Сполучені Штати Америки, і Франція, до речі, поляки теж її легалізували.
В чому є суттєвий момент? Момент полягає в тому, що в українських реаліях е, механізм легалізації сплати податків, він трошечки ускладнений. Е, в тому законопроекті, який пройшов перше читання, який має віддати відповідь на запитання, яким чином буде здійснюватися сплата податків, там немає, дуже цікаво, там немає е, державного органу, відповідального за діяльність, тобто там немає регулятора.
Мгм.
Тобто е, вони проголосували в першому читанні без регулятора. Е, були різні пропозиції покласти цей цікавий обов'язок і на Національний банк України, і на податкову, і на Міністерство фінансів, і на Державну комісію по цінних паперах та фондовому ринку, і да навіть, по-моєму, на е, Міністерство цифрової трансформації.
Мгм.
Але закінчилося це тим, що е, від цього е, тягара активно всі намагаються та, відбитися, тому що це є надзвичайно складний момент.
Відмовилися. Мгм.
Е, особливо з точки зору того, що, дивіться, в нормальних умовах, коли ми з вами говоримо про систему оподаткування, то е, людина пише декларацію, вона сама визначає свої податкові зобов'язання, але податковий орган або регулятор теоретично має можливості здійснити перевірку правильності заповнення декларації і визначення податкових зобов'язань.
Так. Мгм. Мгм. Мгм.
Коли ми з вами говоримо про е, криптовалюту, то перевірити правильність заповнення податкових зобов'язань практично не є можливо, тому що на сьогоднішній момент е, через систему блокчейну немає жодного органу, який би міг проконтролювати е, реальні цифри, які ви подаєте в декларації. Тобто все це дається на відкуп фізичній особі або компанії, яка здійснює операцію.
Мгм.
Тобто вони самі визначають, наскільки вони правдиво це роблять. До речі, у нас з вами пропонується оподатковувати тільки фізичне отримання, тільки фізичне отримання коштів в результаті операції по продажу крипти. Обміна токенів на сьогоднішній момент у нас не є базою оподаткування, а в той же час в світі в багатьох випадках, в тому числі і обмін оподатковується. У нас в цьому законопроекті є всі крипта поділена на три умовних групи. Перша група – це крипта, прив'язана до нерухомості, друга – до валютних цінностей, ну, типу ю ес ді ти, і третє – це
Мгм.
чисто умовний актив, який має заноситись в так звану білу книгу і таким чином контролюватися. Але ще раз повторюю, всі ті речі, <laughs> вони мають бути покладені в якості обов'язку на регулятора, якого нема. Ну, тобто, дивіться, тобто поки що це, я би не сказав навіть, що це перший крок, це спроба зробити цей крок в системі оподаткування.
Немає.
Подивимося, як будуть події розвиватися далі. Ну, е, якщо ми з вами ще згадаємо, скільки у нас з вами згадки про криптовалюту є у е, деклараціях державних службовців,
Угу.
і наскільки вони люблять цей вид активу, який неможливо жодним чином проконтролювати, то питання з легалізацією крипти в Україні стає ще більш цікавим, особливо питання, пов'язані із першим пільговим періодом десятивідсотковим оподаткування. Так що, ну, я чомусь думаю, що вони це зроблять, тому що це їм вигідно, власне, виходячи з власної кишені. Причому там був один, один з, з альтернативних законопроєктів, до речі, депутатський, який пропонував взагалі зробити по крипті амністію капіталів. Тобто ви декларуєте все, що у вас є, і ви просто це зараховуєте в якості ваших активів без плати жодної копійки податків. Ну, вони молодці, слухайте, ну, це ж...
Дивіться, за спробу ніхто не вдарить. Краще ж спробувати, ніж не спробувати, правда?
Так, так. Так що, так що, так, так що от ситуація з криптою, ну, принаймні треба розуміти наступне.
<laughs>
Сьогодні операції з криптовалютою в Україні є.
Так, звісно.
Так, так, безперечно, там криптобіржі, криптогаманці, оті всі речі, вони мають бути відповідним чином легалізовані, мають бути відповідним чином зареєстровані. Тобто всі ті речі є, ну, не можна, вибачте, будь ласка, як отой страус засовувати голову в пісок і казати, що ми не бачимо крипти, то хай вона і живе як хоче. Тобто її треба легалізувати. От я вважаю, що її треба. Так. Чи варто нею займатися, чи не варто? Ну, у нас легалізовані і казино. Ну, люди ж ходять, люди ж грають, люди ж мають е, рожеву надію, що вони щось виграють. Ну, от, власне, та сама ситуація з криптою. Тобто в мене є своє бачення що по, по відношенню до криптовалют, але е, все те, що має місце для існування, воно має бути легалізоване. Так що, в принципі, легалізацію я підтримую. От, а наскільки швидко це буде зроблено, це вже питання до народних депутатів.
Мгм. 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 М, Ще одну тему обговоримо. Ем, м, Путін літав до Пекіну на військовий парад, і потім стало відомо, що Росія підписала з Китаєм меморандум про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два». Загалом зазначаю, що такий проект дозволить поставляти з Росії транзитом через Монголію п'ятдесят мільярдів кубічних метрів газу на рік, і, як очікується, що поставки за новою ось цією домовленістю будуть здійснюватися протягом не багато, не мало тридцяти років. Крім того, голова правління «Газпрому» Міллер сказав, що було досягнуто згоди про збільшення поставок по силі Сибіру, це інший газопровід, як зазначається, нині існуючий, з тридцяти восьми до сорока чотирьох мільярдів кубометрів на рік. Ну, фактично, ми бачимо, пане Олегу, можливо, погодитись, можливо, ні, що ось зараз вимальовується ось таке рятівне коло для Росії. Тим більше, що ми, ми бачимо, як він активно їздить нехай і до диктаторів, але все одно більш-менш з політичної ізоляції Путіна виводять. Це фактично виклик для Заходу. Тим часом Трамп на цьому всьому фоні говорить про те, що в нього відбуваються чудові розмови з кремлівським диктатором. І от хочу з вами обговорити е, ось такі союзи, ось такі е, нові меморандуми, підписання таких документів про будівництво газопроводів, як вони впливатимуть і, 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 ну, так, як вони впливатимуть на, загалом на економіку світу? Чого варто очікувати?
Ну, по-перше, меморандум про будівництво Сили Сибіру два – це меморандум ні про що.
Чому?
Ну, дивіться, це є газопровід довжиною сім тисяч кілометрів. Ну, уявіть собі, так?
Угу.
Е, в меморандумі немає е, жодної згадки про фактичну ціну газу, який має транзитуватися і постачатися по тій трубі. Е, дивіться, е, поки у вас немає, е, до речі, коли ми раз запитали, а яка буде ціна, він сказав, що всі комерційні речі будуть вирішуватися потім. Ну, чекайте, ви починаєте будувати щось, не маючи жодної уяви, скільки по результату ви за це все будете отримувати. Причому китайці в силі Сибіру два не зацікавлені, вони на сьогоднішній момент відкрили на сто п'ятдесят вісім мільярдів метрів кубічних газу сланцеве сховище, сланцеве родовище газу, тобто в них гострої необхідності закупівлі російського газу немає.
Е, наступний момент. Е, в попередній зустрічі Сі Цзіньпіна і е, Путіна піднімалося питання згоди китайців на будівництво Сили Сибіру другої за умови, що е, газ буде постачатися по внутрішньоросійських цінах.
Угу.
Не по цінах світового ринку, а по внутрішньоросійських. Дивіться, е, після того, коли РАО «Газпром» втратив європейський ринок, ну от для того, щоб ми з вами просто зрозуміли, загальний обсяг того газу, що купляла Європа, ну давайте ми згадаємо з вами фізичну потужність газотранспортної системи України. Фізична потужність газотранспортної системи України сто вісімдесят мільярдів метрів кубічних на рік. В найкращі часи Європа купляла до двохсот мільярдів, тому що були і інші газопроводи. До двохсот мільярдів метрів кубічних у РАО «Газпрому». На сьогоднішній момент е, трубопровідного газу Європа купляє, ну, знову ж таки, якщо вважати е, Туреччину Європою, тридцять п'ять мільярдів метрів кубічних, тому що турецький потік тягне тридцять п'ять мільярдів. Е, але е, Туреччина не входить до Європейського Союзу, сам Європейський Союз не купляє нічого. Після е, зупинки е, на початку двадцять четвертого року газотранспортної системи України ми маємо з вами повну відсутність російського трубопровідного газу на європейському ринку. Так, є скраплений газ, але це є окрема розмова. Тим більше він там потужно конкурує з американцями, там свої нюанси. Тобто у РАО «Газпрому» альтернативи на сьогоднішній момент немає, їм треба шукати наступні ринки. Сила Сибіру два – це якраз ото і спроба знайти цей ринок на китайському напрямку. Хоча, ще раз повторюю, китайці відкрили свої родовище сланцевого газу і по відношенню до російського газу зацікавленості в них немає, хіба він буде дешевший. Перша сила Сибіру, ви праві, сьогодні транзитує тридцять мільярдів. Є очікування збільшити до тридцяти восьми сорока, але технологічно ця труба на сьогоднішній момент ну, догружена на сімдесят п'ять відсотків, там треба робити достатньо серйозну, скажімо, реконструкцію, ставити нові компресори. Та там, там теж достатньо великі видатки. Чому я про то говорю? Тому що і будівництво труби на сім тисяч кілометрів – це величезні інвестиції, і е, реконструкція Сили Сибіру першої – це величезні кошти. А РАО «Газпром» сьогодні збитковий. Тобто він сьогодні для того, щоб погашати збитки, продає нерухомість у Москві.
Звідки буде брати РАО? Так, цілком імовірно, російський бюджет при наявності в нього коштів може дати кредит РАО «Газпрому» для будівництва цих речей. Але це дуже нешвидка справа. Коли ми подивимося документи, які підписувалися, до речі, рівно десять років тому, було перший раз піднято питання про силу Сибіру два. десять років тому. Е, і тоді також був підписаний меморандум про необхідність будівництва сили Сибіру два. Пройшло десять років. Хоч щось побудували? Ні. Тому я би не був дуже таким швидким з приводу того, що то щось дасть в якійсь е, найближчій перспективі. А що стосується ШОСу, е, Шанхайської організації співробітництва, що стосується інших речей, які ми мали з вами і які спостерігали, то я вам хочу сказати наступне. Своєю політикою, торгівельною, в першу чергу, економічною, Трамп активно сприяє консолідації антиамериканських сил навколо Китаю. Після того, коли були введені додаткові серйозні мита на індійські товари, куди Індія побігла? В Європу? Ні, вона побігла до Сі Цзіньпіна. При тому, що е, останній раз прем'єр-міністр Індії приїжджав в Китай сім років тому.
Мгм.
І між е, столицями цих країн от тільки щойно зараз починаються перші авіарейси.
Так.
Між Китаєм і Індією є територіальні достатньо серйозні проблеми. Е, Індія достатньо потужно воює з Пакистаном, який повністю озброюється і фінансується Китаєм.
Мгм.
Там дуже багато питань. Тим не менше, е, Індія поїхала до Пекіну, тому що на неї тисне американець. І якщо ми вважаємо, що ми дивимося, що американець завжди озброював Індію, завжди був... Взагалі Індія була проамериканською, однозначно, пробританською, проамериканською. То, що зараз робить Трамп, він відлякує бувших партнерів і союзників достатньо активно. Тобто консолідація, створення другого центру впливу в світі, світовій політиці навколо Пекіну, це є е, результат діяльності адміністрації Трампа. А що стосується Росії, дивіться, для Росії на сьогоднішній момент Китай є єдиний шлях е, до тих товарних позицій, які він сам не виробляє. Тобто всі товари подвійного використання, які завозяться в Російську Федерацію, їдуть через Китай. Е, то, що сьогодні робиться на російському внутрішньому ринку товарів народного споживання, там суто Китай, від автомобілів до підгузників.
Мгм.
І е, все це говорить про те, що чим далі Росія воює, тим більше вона втрачає економічний суверенітет, який перебирає на себе Китайська Народна Республіка. Так що в даній ситуації єдиним великим вигодонабувачем цієї війни, якщо ми так реально подивимося, є Китай.
Про втрату економічної міці Росії. От, зокрема, ще одна тема про те, що Європейський Союз знизив цінову стелю на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока семи і шість десятих за барель у межах вісімнадцятого пакета санкцій. Нове обмеження набуло чинності третього вересня поточного року. Зазначається також, що для контрактів, які були укладені до двадцятого липня цього року, дозволено завершити поставки за старою ціною до вісімнадцятого жовтня. Це рішення стало частиною ширшого пакета обмежень, які були затверджені вісімнадцятого липня, і спрямоване на подальше скорочення прибутків Росії від експорту енергоносіїв. Пане Олегу, давайте з вами поговоримо про те, яким може бути економічний ефект від зниження цінової стелі на російську нафту. От, до прикладу, скільки мільярдів доларів так Росія може втратити, ну, нехай давайте візьмемо до кінця двадцять п'ятого року.
<clears throat> Ну, перше, це ніхто сьогодні порахувати не може, тому що ніхто не знає, яка буде ціна на світовому ринку нафти.
Угу.
Е, я скажу простіше. Значить, дивіться, коли ми беремо всю сукупність е, обсягів нафти, що продає Російська Федерація,
Угу.
шістдесят відсотків цього обсягу йде в Китай. Е, приблизно десь двадцять відсотків це Індія, двадцять два двадцять три до двадцяти п'яти. Тобто разом Індія і Китай більше вісімдесяти відсотків беруть. Їм європейський price cap,
Угу.
ну, такий собі. Е, по суті, лишається на рівні десь, а, да, ще сім відсотків Туреччина. Це третій по величині покупець російської нафти після початку активної фази бойових дій. Тобто лишається десь відсотків десять. Це якраз то, що ми називаємо обсяги, які продається тіньовим танкерним флотом. Тобто отой price cap, про який ми зараз з вами говоримо, та максимальна ціна сорок сім з половиною, вона стосується в першу чергу цього, отих десяти відсотків, цього price cap.
Угу.
Це раз. Друге. Е, навіть не всього обсягу, а тільки десь відсотків там сімдесят від того обсягу, це той обсяг, який йде Балтійським морем. Все те, що йде Чорним морем, під той price cap не попадає по одній простій причині. Американці ж не приєдналися до цього price cap, вони далі тримають шістдесят. Тобто все, що йде в обхід е, зони впливу Європейського Союзу, а Балтика то є внутрішнє море Європейського Союзу, там діє шістдесят доларів за барель.
Е, тому, коли ми з вами оцінюємо економічні перспективи цього прайскепу, вони набагато менші, ніж очікувалися, просто тому, що не приєдналися американці. До речі, питання, а що могли би зробити американці для того, щоб ще натиснути на Російську Федерацію, прошу приєднатися до цього прайскепу. Поки що вони цього не зробили і не знаю, чи зроблять. Трамп дуже обережний з цієї точки зору. Так от, власне, з моєї позиції найбільш важливим є не цей price cap, про який ми з вами говоримо, а то, що в вісімнадцятому пакеті санкцій введено заборона на продаж нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, починаючи з січня місяця двадцять шостого року. Оце є більш важливим і більш суттєвим. Чому? Тому що це дуже сильно б'є по Індії. І вже три найбільших нафтових переробних компанії Індії на листопад-грудень закупили нафту не в Росії для переробки, а у країн Перської затоки. Це, власне, більш суттєвий момент тиску на Індію, тиску на Російську Федерацію. Та, Індія і далі буде закупати російську нафту. У Індії півтора мільярди населення. Внутрішній ринок перевозок там величезний, країна дуже велика по обсягах. Росіяни запропонували індійцям мінус п'ять доларів на барелі нафти, скидку. Ну, який ідіот відмовиться. Тому, коли ми з вами говоримо про е, перспективи зниження доходів, вони всі закладені вже в російський бюджет.
Угу.
На початку цього року середньорічна ціна на нафту становила сімдесят доларів за барель, то, що було вкладено в російський бюджет.
Угу.
І дефіцит російського бюджету на той момент е, оцінювався десь в один і три трильйона російських рублів. В травні місяці, дивлячись на ті всі процеси, вони переглянули прогнози свого бюджету і вклали середньорічну ціну на нафту російську п'ятдесят сім доларів за барель. Дефіцит підскочив до три і вісім трильйона.
Угу.
Сьогодні фізичний дефіцит п'ять трильйонів російських рублів.
Угу.
Коли ви мене питаєте, скільки Росія недоотримала грошей, ну от рахуйте, з один і три трильйона до п'яти трильйонів. Ну, тобто, от рахуйте десь приблизно там три з половиною. три з половиною трильйона російських рублів – це п'ятдесят мільярдів доларів. От щоб далеко не ходити, знаєте, от так просто взяли, от порахували по цифрах. Тобто на сьогоднішній момент недоотримані кошти в Російській Федерації п'ятдесят мільярдів. Загальний обсяг того, що росіяни витрачають на війну в цьому році, сто тридцять п'ять — сто сорок мільярдів доларів. Тобто це, по суті, третина від того, що вони витрачають на війну на, на протязі всього року. Суттєво? Так, дуже суттєво. Тому ми підтримуємо, як країна, будь-які речі, пов'язані з обмеженням росіян щодо продажу їх нафти, тому що це і лишився єдиний на сьогоднішній момент експортний продукт.
Продовжуючи тему Індії, маємо кілька хвилин. Зокрема, є така публікація на Forbes, в якій зазначається про те, що Індія стала головним, одним із головних постачальників дизеля в Україну у двадцять п'ятому році, забезпечивши близько десяти відсотків імпорту пального. У січні-серпні було ввезено понад чотириста п'ятдесят тисяч тонн на триста тридцять три мільйона доларів. У квітні, липні і серпні Індія навіть очолила рейтинг постачальників через зниження поставок із Греції та привабливу ціну. Проте Forbes пишуть про те, що є серйозна проблема, що найбільший індійський експортер Reliance Industries, якщо правильно його вимовила, виготовляє пальне, використовуючи до п'ятдесяти відсотків російської нафти. Ну, тому це означає, що купуючи такий дизель, фактично Україна не прямо фінансує газову, нафтогазову галузь Росії, яка, ми знаємо, є ключовим джерелом доходів для держави-агресора. Звісно, що деякі українські компанії вже відмовляються від індійського дизеля. Попри це, от за даними нафторинку, його частка в липні двадцять п'ятого року сягнула шістнадцять відсотків імпорту. Пане Олегу, що можете сказати з, щодо цієї ситуації? От яка головна причина того, що Україна продовжує закуповувати дизель з Індії, якщо він виготовлений із російської нафти, нехай не повністю, але все ж таки, і чи є реальні альтернативи індійському дизелю на ринку зараз? І, звісно, чи може якось уряд повпливати, чи має важелі впливу, аби обмежити постачання пального з фактично російської сировиною?
Ну, перше, добре, що ми про це говоримо.
Угу.
Це вже добре. З січня місяця двадцять шостого року таке питання стояти не буде. Тому що ми з вами купляємо нафтопродукти на європейському ринку.
Угу. Угу.
Європейський ринок з першого січня двадцять шостого року не приймає нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Коли ми з вами говоримо по сьогоднішній момент, то будь-який трейдер оцінює цінову пропозицію.
Угу.
В силу того, що Індія отримує нафту зі скидкою від Російської Федерації, відповідно, в неї ціна на нафтопродукти, зокрема на дизель, є дешевша.
Угу. Ну так.
Ну, логічно. І український трейдер, оцінюючи цінову пропозицію, дивіться, на е, каністрі дизелю, там же ж немає прапорчика е, трикольорного.
Немає. Немає.
Немає. І повірте мені, смердить дизель, вироблений з російської нафти, так само, як і з нафти Перської затоки. Тому, по великому рахунку, е, просто це треба усвідомлювати і треба, е, щоб оті речі, про які ми зараз говоримо, знало суспільство. Тоді трейдеру буде набагато важче пояснити, чого він пішов на цінову пропозицію більш дешеву, підсвідомо знаючи, що це є російський дизель.
Е, так що оті речі, вони більше політичні, аніж економічні.
Угу.
Так що, ну, ще раз говорю, з січня місяця це питання вже стояти не буде.
Угу. Ну, сподіваємось, будемо дивитись, будемо з вами ще про це говорити. Дякую, пане Олегу, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі, до завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.